Друзі, всім вітання! Я Максим Бахматов та Офіс Трансформації. Офіс Трансформації – це громадське незалежне об'єднання. Ми створюємо круті експертні проекти, проводимо розслідування та можемо керувати містами. Наші проекти – це Київ, наші проекти – це були Маріуполь, Новоград-Волинський, Львів та Вінниця. Більш детально можна подивитися в мене в Вікіпедії та на сайті Офісу Трансформації. Нам потрібно, щоб ви ставали патроном, і чим більше буде патронів, тим більше буде крутих проєктів. Отже, сьогодні ми говоримо про незалежність. тридцять один рок незалежності України, що було зроблено, що треба робити, моя суб'єктивна думка та побажання для вас. Погнали! Давайте пройдемось про святкування незалежності двадцять першого року. двадцять четвертого серпня двадцять першого року відбулося урочисте святкування Дня Незалежності України. Згадаємо, як це святкували. Це було дуже круто. У центрі Києва пройшов військовий парад, якому було задіяно близько чотирьохсот одиниць техніки та п'ять тисяч військових силовиків. Президент Володимир Зеленський виступив з промовою, а також нагородив військових та діячів мистецтв. Крім того, показали відеоролики, спектакль Д Н К про найважливіші події в українській історії. Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» також пролітав над Києвом у честь святкування. Тут дуже важливо нагадати вам, що було круто проспівано на святкуванні на Дня Незалежності Києва «Путін хуйло». Я, мені це сподобалося, це було доречно. Думали, що це фейк. Ні, це не фейк. Це перше. Друге, там була смішна історія про Київ, коли почали будувати декорації до цього Д Н К спектаклю інтерактивного. Внезапно київський міський голова вирішив навести лад в Києві і зніс всі ці декорації. Спочатку їх будували по всім дозволам, наскільки я знаю, на Алеї Небесної Сотні. Тут проїб, звісно. Ну, проїб ця держава, що не побудувала там ні музей, ні святиню, нічого. Там як є, так і є. Якби це принизливо. А друга історія, що внезапно вирішили попіаритися К М Д А на цій історії, а потім ми все одно побудували, зробили дуже круту історію. За це подяка адміністрації президенту. Люди у соцмережах позитивно відгукалися про парад та святкування. Це було одне з наймасовіших святкувань Києва за останні двадцять років. Більшість українців пишалися парадом, раділи святу. Цьогорічна дата відбувається по-іншому, друзі. Тоді було добре весело, а сьогодні до українців приходить розуміння, що попереду дуже багато роботи якраз на наступних тридцять-тридцять один рік, як я вам і обіцяв. Залишається багато питань без відповіді. Куди людям бігти, як отримувати підтримку, де шукати натхнення на роботу і таке інше. В принципі, оця історія, що зараз сталася, друзі, війна, вона, як і будь-яка криза, вона Ну, якщо щось можна позитивне взяти з цього, воно допомагає приймати рішення. Дуже непопулярні рішення воно допомагає приймати дуже швидко, коли не під час війни в тебе хочеться там подумати, довго аналізувати, таке інше, то ти або приймаєш рішення, або вмираєш. Вони можуть бути неправильні, ці рішення, але неприйняття рішення ще більше буде затягувати тебе у проблематику. Звичайно, треба робити аналітику, звичайно, треба збирати цифри, давати експертам, питати думку в громади, після того приймати рішення. Але якщо загалом сидіти ковирятися в носі, буде ще, ще гірше. Я дякую Валерію Пекарю за аналітику про зміни у суспільстві, де з двадцять четвертого лютого виникали, виникли суттєві зміни у суспільстві. Українці почали масово говорити українською, рідної мови стало більше у публічному просторі, народ добровільно відмовляється від російської, стало менше проросійської ідентичності, українці навчилися канцелювати російську культуру та експортувати свій кенселінг. Багато людей усвідомили себе українцями. Отже, якщо захочемо, зможемо. Дякую всім, хто прийшов на українську, дякую всім, хто підтримує українське, дякую всім, що кенселить рагулізм. Я особисто відчув це ще в дев'яносто першому році, бо жив на Сихові. <laughs> Погнали далі. Основні пункти відновлення, як особисто я бачу план відновлення. План Бахматова маршала. Зараз будемо проговорювати. Ні крамольства, ні Бахматов маршал. Або маршала Бахматова, добре, можу на друге місце стати. У нас вийшло відео, отут буде про те, чим ми зайшли в цю війну. Ми зайшли в, найкра... в не найкращому стані. А зараз те, що було не найкраще, ще чекануло економіку в половину, територію на двадцять відсотків, десять мільйонів людей вимушені були з'їхати з свого місця, приблизно п'ять мільйонів людей зараз в Європі. Це все не додає динаміки, перспективності та розвитку. Отже, те, що буду зараз розповідати, друзі, це можливість навіть в такій негативній ситуації отримати щось позитивне та розвиток. Отже, перше, я пропоную зменшувати споживання та збільшувати години роботи. Так як людей обмаль, ми маємо робити якісь екстраординарні речі. Для чого це? Давайте я поясню. Є така країна Південна Корея і Північна Корея. Два брати. Ну, там реально два брати. Там реально корейці і реально одні сошли з ума на почві комунізму, інших витягнула Америка в капіталістичну історію нормально. Отже, генерал Пак Хон Хі прийшов до влади в Південній Кореї після військового перевороту у травні шістдесят першого року. Він обіцяв навести порядок і повернути владу цивільним, але зрештою став авторитарним правителем. Він кілька разів міняв конституцію, розширяв президентські повноваження, скасував прямі вибори і зняв обмеження на кількість президентських каденцій. Його називають батьком корейського економічного дива. При цьому він жорстко придушував протести, заарештовував, катував опозиціонерів, запровадив цензуру в медіа. У Південній Кореї робочий тиждень На початку сімдесятих не менше п'ятдесяти двох годин. В нас максимум зараз сорок годин формально. Страйки були заборонені законом, але траплялися регулярно. Дві третини їх закінчувалися задоволенням економічних вимог та засудженням на тюремні терміни організаторів е, як північно-корейських диверсантів. Вже в другій половині сімдесятих звичайні громадяни відчули поліпшення на собі, тобто пройшло приблизно п'ятнадцять-двадцять років. Число тих, хто живе за межею бідності, впало з сорока відсотків у шістдесят п'ятому році до десяти відсотків у сімдесятому. Отже, уявляєте собі, у шістдесят п'ятому році після війни майже половина корейців жило за чертою бідності. Середній дохід селянської сім'ї під час правління Пака зріс у сім разів. Корейці майже не купують японських товарів, особливо автомобілів, човнів та електроніки, роблять це принципово. Лише в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Південна Корея перегнала ка ен де ер з економічного розвитку. Там ядерна зброя, тут немає ядерної зброї, демілітаризація, вони ще в стадії війни, але зрозуміло, що або розвиток, або смерть. От так вони і відпрацьовували. Хто хоче детально почитати, почитайте про це диво. Як людина, що працювала з корейцями два роки, розвиваючи компанію Samsung в странах Балтії, знаю особисто, що це дуже працьовиті люди, їм похер на всі отмазки, їм потрібен виключно результат. От вони і отримали офігенний результат. Якщо на законодавчому рівні дозволити людям працювати по дванадцять годин, то це буде означати, що економіка почне крутитися та розвиватися швидше. Тобто маємо полегшити і людям, і тим, хто надає роботу, працювати ефективніше. Нагадую вам, що це моя суб'єктивна думка. Якщо у вас є щось інше, волшебні формули, і ви їх пройшли, аналізували, пишіть, будь ласка. Екстремально важливо спрощення інвестування в Україну. Тобто треба розібратися з судовою реформою, усунення силовиків від економіки. Будь-який інвестор вам розкаже, що якщо він хоче побудувати будь-що, будь-де, він стикається з мільярдом препон, проблем, корупції, хабарників, небажання і таке інше. Робити опитування інвесторів, щоб вони сказали, прийшов, через тиждень почав будувати завод, проконтролював екологічність, плачу податки, все супер, дякую, Україна. І такого натягати тисячу заводів, наприклад, план, відкривати тисячу заводів чи десять тисяч заводів в рік. Перетягувати, забирати в китайців і будувати круту виробництво тут. Поки ми не створюємо високу додану вартість і скрізь, ми маємо придумати щось альтернативне. Створення заводів – це така історія. Дуже важливо запуск інфраструктурних проєктів по відновленню інфраструктури України. Пам'ятайте, що вісімдесят відсотків грошей при будівництві залишається в тому регіоні, де є сталь, пісок, цемент, робота, це все залишається в Україні або в тому регіоні, де все будується. Тому це екстремально важливо. Найбільш яскраві приклади – це будівництво автобанів в Німеччині та в США. Це дуже стимулювало розвиток економіки. Завершити перезапуск антикорупційної системи, ну тут як би і е, як цьому Шуфричу, понятно, що це зрозуміло, так або що треба це завершити. Треба продати всі держпідприємці, це номер там п'ять, наприклад. Да? Тобто зараз є більше двох тисяч державних підприємств, з них ключових є максимум двадцять, отже один відсоток. Окей, п'ять відсотків, там сто ключових державних, окей, десять відсотків, двісті. Що робить решта дев'яносто відсотків, ми не знаємо, ніхто не знає, вони точно не приносять прибутку, точно тягнуть гроші, точно є корупційними помийками. Треба їх здихатися навіть за одну гривню, тому що те, що стоїть і не приносить гроші, воно автоматично тягне гроші. І навіть якщо ти продаєш за одну гривню, даєш можливість розвивати там будь-що, і це дуже корисно для країни. До того завершення антикорупційної реформи, прозорі суди, красота. Реально катастрофічним за показниками інвестицій став двадцятий рік. Минулого року фінансисти вперше зафіксували відтік капіталовкладень з-за кордону. За даними сайту Мінфіну, втрати склали майже мільярд доларів. Чому так сталося? Основна причина пандемії коронавірусу, В В П багатьох країн Заходу впало до десяти відсотків, їм банально було не до інвестицій. Друга причина – у нас самих Україна не виконує отриману у червні минулого року вісімнадцятимісячну програму ем ве еф на п'ять мільярдів доларів. Після першого траншу у розмірі два цілих одна десята мільярд уряд не зміг домовитись про продовження програми. Це, звісно, погіршило ставлення іноземних компаній до України, оскільки співпраця з ем ве еф важливий маркер для будь-якого інвестора. Якщо у нас є можливість прозоро інвестувати в країну і їхній клуб інвесторів сарафанне радіо передає, що Україна клас, Україна клас, Україна кайф, про інвестиції, не про пожрать і баби, а реально про роботу, оце дуже буде круто. Заклик «давайте щось робити» має вже з'явитися, це дуже важливо. Тобто війна окремо, економіка дуже важлива, вона має вже от гудіть просто. А, о, те, що ми нищимо русню, це дуже чудово. Дякую зе ес у, дякую волонтерам, кажу це кожен раз. Але от уявимо собі, що зникла вся русня, отак кнопочку нажав, русні немає. Ось все. Що далі? От оце, що далі, друзі, ми маємо вже знати і пояснювати. Пам'ятаєте, її вчорашню історія про те, що бурят здох, черешенька настоялася, я з'їв. Це причинно-наслідковий зв'язок. Що ми зробили, окрім того, що ми е, радіємо і перемагаємо? Кожен з нас вже має розуміти, що так, як було, вже не буде наступні тридцять років. Отже, внутрішньо маємо перебудовувати себе та навколишнє середовище, щоб пришвидшуватися у десятки разів. Тобто, уявимо собі, от ми відбили всі території.
Ми вигнали русню, вбили всіх. У нас є величезна країна, найбільша країна в Європі. У нас є атомна електростанція, у нас є багато а, руди, металів, вугілля, газу, все супер. Отут, типа, що далі? Оце що далі? Мій заклик до вас, один з напрямків роботи Офісу трансформації. Тобто, що ми маємо вбити в серце нашої держави, оцей воєнний, оцей адреналін, щоб ми автоматично перейшли на воєнні рельси та полетіли. Ми маємо придумати екстраординарне, або реально всі були в шоці. І ми, і всі, і ж ми реально стали центральноєвропейським тигром. Наприклад, як ми будемо направляти навчатися у Німеччину чи будь-куди наших студентів, що хочуть вивчити технологічні якісь засади. Як ми будемо дозволяти заробітчанам працювати та вкладати гроші в Україну? Це також має бути системно прописано, і це маємо, ми маємо це визнати. А поки що заробітчани як перераховують гроші? Вон. Тобто або кеш, наприклад, да, або картка, або якийсь Western Union, вірно? Нема? Кеш? Що я особисто робив? Мій внесок в незалежність. Я будував незалежність себе, це було органічно. Я не думав, в мене було бравурних мегадумок, що типу, от я став незалежним українцем, я будую незалежну Україну. Ні, я в принципі про незалежність. Я мав поїхати три рази в Німеччину, в Ізраїль, і знову в Німеччину я не поїхав. А, мені навіть не давали, е, як це, посвідчення. Вид на жительство. Це називається блау-карта, вид на жительство. Тобто я був власником німецької компанії в Німеччині, я як власник, що платив там податки, міг отримати вид на жительство. В дев'яносто п'ятому році я поступив в приватний вуз, тому що, по-перше, в мене не було блату, по-друге, я не знав, як кому давати хабарі, і по-третє, я точно знаю, що це би в мене не вийшло, в мого батька би не вийшло. Я пішов рано працювати, щоб платити податки, стати незалежним, щоб мати гроші, щоб оплачувати цей вуз. Потім я взяв кредит, це дуже рухає економіку, щоб отримати свою власну квартиру. Першу квартиру я купив у дві тисячі першому-дві тисячі другому році, Сталінка на Дарниці, на Бажова, на п'ятому поверсі. Я якось органічно почав розвивати український Comedy Club Київ style, вишиванка на закритих вечірках, Comedy Club ю ей. У під'їзді, де я жив, я вирішив зробити ремонт і поставити перші металеві двері і вмикнути прожектор на вулицю, щоб там не били авто, пики і таке інше. Це мій вклад такий перший був в урбанізм ще двадцять років тому. Тобто я не чекав, поки в мене прокинеться щось Величне, мега таке круте. А я почав потрошечку-потрошечку робити, і отак від кола свого покращення збільшував, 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 а зараз разом з вами збільшую це коло на рівні Києва, Київського регіону та цілком країни. Дякуючи вам, нашим патронам, дякуючи нашим підписникам, дякуючи тим, хто робить лайки, репости і таке інше. Друзі, всіх вітаю з Днем Незалежності. Сьогодні це дуже важливо це відчувати. Кожен з нас розуміє, наскільки це важливо вже бути незалежним і не піддаватися ні під soft power пропаганду, ні під hard power танки. Я дякую всім, хто боронить, я дякую всім, хто допомагає, я дякую волонтерам, дякую З С У, дякую всім, хто працює на перемогу, особливо в економічному фронті, хто платить податки, хто витрачає в Україні, хто щось створює тут і залишився тут. Я дякую всім, хто не в Україні, хто допомагає не з України працювати в Україні. Всі, хто прославляють потрошечку Україну, розвивають Україну, всі молодці скрізь, мальчики, дівчатки, всі. Слава Україні, друзі! Максим Бахматов, Офіс Трансформації. Тільки вперед!